Привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас чергова гра. Ми сьогодні граємо в тарілочки. М'ячиком кидаємо в тарілочку. Якщо попадаємо, значить забираємо приз. Хто перший?
Я.
Діана.
Хто другий?
Добре, друга Софійка і тато третій.
Третій.
Все, Діан, давай, називай.
Я, я хочу попасти в жовту маленьку тарілочку.
Давай. Молодець, попала.
Попала.
Попала, попала.
Уверх попала?
Попала.
Забирай. Що там в тебе?
Ух ти.
Ух ти, яка в тебе шоколадочка! Софійка. Куди Софійка хоче, в яку тарілочку?
В, у велику жовту тарілку.
У велику жовту тарілочку. Давай, пробуй.
Гарний вибір. Ей, трошки попала.
Ні, не вийшло.
Я хочу попасти в рожеву тарілочку.
Давай пробуй в рожеву.
Попав, ні? Ні, не попав.
Не попав.
Будем чесними.
Діанка, ти куди хочеш попасти?
Хочу попасти в червону.
В червону квадратну, да?
Да.
Давай в червону тарілочку.
Ні.
Ні.
В бік, а треба уверх.
Господи.
Ти хочеш попасти?
Я хочу попасти в салатову.
У салатову, давай. Ні, не попала.
Ні, не попала.
У вершечок ти не попала.
А я хочу попасти ось таки в жовту велику.
Давай пробуй, чи в жовту велику. Попав в жовту велику. Що ж там тій жовтій великій?
Мабуть, тарілка велика, але не буде нічого.
Ну, давай підні. Що там таке?
Вау!
Так, пластівці, Діанка.
Хочу попасти в фіолетову.
У фіолетову. Молодець!
Молодець!
Попала, попала, попала.
Попала, так, так, попала.
Давай дивися, що там тій фіолетовій? Що там? <laughs> Що там у фі...
Хазяюшка ти наша!
Макарони.
Макарончики будемо варити.
Завтра відвариш макарончиків нам.
У салатову давай. Ні. Тату, твоя черга.
Я буду брати поближче, вибираю оранжевий.
Маленьку чи кругленьку, чи квадратненьку?
Е, маленьку, квадратненьку, так.
Квадрат.
Добре.
Угу.
Попав.
Молодець, попав. Що там в тебе?
Оп!
Ого!
Я таке люблю. Бо, як це воно називається у нас?
Е, баранці?
Пані Чіп, баранці з карамелью.
Дуже добре.
Давай.
Діана, давай твоя черга, куди ти будеш попадати?
Хочу попасти в червону.
В червону.
Да.
Так, давай. Ні, не попала. Ти куди хочеш поп... В салатову, давай.
Є! Є, є, молодець, попала.
Молодець.
А що ж там в салатовій? Попкорн у салат.
Все, що ближче, буду кидати ближче.
Р... Давай в рожеву кидай. Молодець. Що ж там в тій рожевій?
Це секретик.
Що там в тій рожевій? Що це?
Сочок, мультифрукт.
Сік, вау, наш сік, круто.
Я зараз постараюсь червону.
Щось не дається ця червона.
Та
Не, не далася.
Ти будеш кидати?
У червону.
Давай, пробуй у червону.
Ух, попала, молодець.
Що там у нас в червоній? О, що там у червоній? Шоколад? Шоколад Мілка. Супер.
Буду кидати в жовтий.
В жовту велику.
Велику. Жовту велику.
Угу. Ні.
Топ! <laughs> У нас ще один учасник.
Що, що ти з м'ячиком граєшся, граєшся м'ячиком. Дай нам, дай нам м'ячика, дай Діані. Діанина черга кидать м'ячика. Молодець, молодець. Діана, ну, куди?
в жовту.
Жовту, як...
Ага, в мене конкурент
Квадратну.
У жовту квадратненьку, да?
появився.
Так, давай.
Е,
Ні.
Куди Софійка кидає?
У жовту.
У жовту квадратну? Ну, давай. Ні, не попала.
Ні, не попала доця. Так, я, мабуть, вже всі кидаю в жовту, буду кидати в зелену ближче до себе.
Давай кидай в зелену.
Тут варіантів більше було попасти.
Мо- молодець. Просто в тебе довгі руки. Що там в тебе? Льодянички, так?
Льодянички дуже-дуже, дуже бомбезні льодянички.
Багато льодяників.
Пригощу всіх.
Ти ти жовту знову цю свою квадратну?
стараюсь, да.
Ні. Давай, Софійка.
У жовту.
У жовту? Ні.
В жовту маленьку.
Давай, в жовту маленьку. Молодець, попав. В жовту маленьку попав. Що там в жовтій маленькій?
Опа!
Опа.
Що там таке?
Прикол, слайм.
Клас! Клас!
Слайм?
Ананас! Слайм ананас!
Слаймик.
Ананас!
Маленьку жовту.
Маленьку жовтеньку, давай, маленьку жовтеньку.
Ну,
Попала чи?
Ну, це рахується попало.
Мама, дивись.
Ну, Мійка прийшла, вона за м'ячком гуляє.
я думала, кудись крем попав.
Тоді піднімай.
Все, значить попало.
Якщо попала, піднім. <laughs> Що, Діанка?
сто гривень якийсь там.
Сто гривень Київстар. Ну, поміняйся з татом, тато придумає, куди її використати.
Оранжеву.
В оранжеву. Ні, не попала. Ти будеш.
Кидаю в зелену.
Давай в зелену.
Уверх не попав, так, не попав ти.
Не попав. Буду чесним, не попав.
Я в жовту.
В жовту квадратну, ну, може, вже ти її візьмеш, ні.
Зелену сюди.
Знаєш?
Жовта.
Жовта? Ні, не попала.
Ні, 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 ні. Будь нема.
Тату, твоя черга куди?
Жовтенька маленька.
Жовтенька маленька, ти все хочеш її добити.
Кидаю визов.
Давай.
Жовтенький маленький.
Да, да.
Молодець, ти попав. Тут нема питань, ти попав. Що в нас там?
Оп.
Що це в нас таке?
Оп.
Що це, читай?
Карамель.
Паста карамель, да?
Паста кондитерська. Солона карамель з ваніллю. Хм.
Я постараюсь в зелену.
В зелену ти змінюєш тактику?
Ну так.
Ну, давай в зелену. Ні.
Ух.
Куди кидаєш? У жовту.
Попала.
Попала, іди дивися, що там є в тій жовтій. Що там таке? Пластівці? Пластівці.
Кидаю оранжеву.
Оранжево, давай.
Маленьку.
Ну да, я думаю, да. Я думаю, попаду.
Попав чи ні?
Я думаю, да.
Ну все, йди дивися, що ж там в тебе таке? <laughs> Що там?
двісті гривень.
Сер...
Сертифікат в Сільпо.
Сільпо.
Ну, хто в нас іде на закупи, йде тато.
Що нічого.
<laughs> Так, хлібчика купиш <laughs> і водички. Так, Діанка.
Ну, зелену.
Ну все, зелена залишилась. Ні. Вона залишилась зелена, всі в зелену кидають тепер. Молодець!
Вау!
Це пряме попадання.
Вау!
Що це там? А ну читай, що це там таке? Бакла... Баклажани чи кабачки?
Закуска
Закуска баклажани.
Вау!
Показуйте свої подаруночки.
Давай ще покажу.
Вау, скільки всього! Ну, тато у нас рекордсмен сьогодні.
Я